одинадцять тисяч доларів, пані та панове, ціна даної моделі автомобіля до вашої уваги. Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року з двохлітровим бензиновим турбовим двигуном на передньому приводі. Все вірно, будь ласка, до вашої уваги даний автомобіль. Можете побачити, автомобіль має пошкодження по передній фронтовій частині, немає ніякого страху, автомобіль повністю run and drive, в такому чудовому кольорі, як морський бриз, я його називаю. Автомобіль на доволі непоганій комплектації, є пошкодження по передній частині, але це вже доволі бюджетний варіант і нічого страшного, дорогого тут немає. Так як я кажу, ми даний автомобіль будемо намагатися зробити з ремонтом в районі одинадцяти тисяч доларів. Як ви бачите, світлий колір салону, мультикермо, вже розширена мультимедіа, великий дисплей, підігрів сидінь, електросидіння, кнопка старт-стоп. Чудовий, гарний міський варіант. З помилок у нас однозначно фари, датчик тиску в шинах, ремінь. І є ще помилка незначна по паливі, невеликий рівень палива, це вирішується буквально за дві хвилини часу. Продовжимо далі. Задній ряд сидінь, світлий колір салону, все чудово, все гарно. Є пошкодження попередніх, як я вже сказав, але ніякого страху нарікань немає, це все питання вирішується, адекватних коштів вартують запчастини. Пробіг даного автомобіля сімдесят чотири тисячі миль, це десь в районі там сто шістнадцять — сто сімнадцять тисяч кілометрів. Для даного мотору це дуже невелика кількість пробігу, тому можна ще їздити велику кількість років і насолоджуватись даною моделлю. Щодо нашого українського ринку, автомобілі у нас стартують в районі там дванадцяти з половиною, тринадцяти тисяч доларів. Це схожі пробіги, схожі роки. Кожен варіант не будемо відкривати, але чим далі, тим вища ціна. Кожен варіант буде з пошкодженнями, тринадцять тисяч, гарний пробіг, ну і далі. Я ж вам пропоную в районі одинадцяти тисяч зробити даний варіант, нашу модель. Незначні пошкодження, вся ціла безпека в автомобілі, який я вам продемонстрував. Ось і він, так, все вірно. Тому звертайтесь в компанію Intertrade АВТО США. Приженемо найкраще, як завжди, для найкращих. З вами був менеджер Дмитро і всім гарного дня.